Газові баталії пологівців продовжуються. Мешканець вулиці Пушкіна, двісті три Тоцький Володимир Іванович п'ять років тому відключився від газопостачання. Його трубу від'єднали. На той момент у чоловіка залишилась переплата у сумі шістдесят гривень. Потім дивним чином сума зменшилась і квитанції приходили з сумою переплати у двадцять дві гривні. Так було до лютого цього року. З лютого місяця замість переплати у Володимира Івановича у платіжці з'явився борг, який з кожним днем росте. При цьому чоловік не став користувачем газу, за що його пошили у боржники, розбиралась районка.
На вулиці.
Да, Володимир Іванович, ну я зрозуміла, що ви не користувались газом п'ять років, да?
Да.
Ну, розкажіть.
О, біля п'яти років я не користувався.
Угу, угу, угу.
За моєю заявою було відключення зроблено, о, тому що раз я тут не проживав, то була опасність, що хтось може залізти там, нашкодити.
Угу, угу. Відмовилися, так?
Газ це, то, да, відмовився.
І впродовж цих років вам приходили платіжки з переплатою, так навіть?
Да, була переплата в мене спочатку шістдесят шість гривень, тоді почала ходити переплата двадцять дві гривни до січня місяця цього року.
Угу. Угу. І в січні місяці цього року вже вам прийшла квитанція не з переплатою, а з боргом, так?
Уже у, це вже, да, вже в слідуючому, в слідуючому місяці вже прийшла пер...
Я покажу на камеру сімдесят дев'ять нуль сім борг такий вам нарахували, е, безпідставно, скажімо так, бо труба, яка була відключена.
Да. Нарахували борг. Звісно, по-любому, навіть якщо були пересчоти по якійсь причині, ну, бу-, пересчет був, значить була переплата по пересчету. Тепер вон-, мені об'яснили, що це ви не звернулися протягом трьох років, е, щоб оцю переплату кудись мені скинули. Хоча я їм відправляв номер карточки, куди перекинуть кошти, тому що було сплачено за підключення, коли я переїхав сюди два роки тому, було спла-, сплачено за підключення і чек відданий їм особисто.
Угу, угу.
Мені відмовили підключити. Спочатку сказали, що у вас там проект не відповідає. Але ж проект робили самі газовщики, вони за його повинні відповідати. Вони зробили монтаж і прийомку роботи.
Угу.
Значить, порушень до цього часу не було. До того часу, поки відключено було, порушень не відбулося.
Тобто все залишилось так само і залишилась переплата, і на сьогоднішній день ви кажете, що вона зростає.
Ну, сьогодні вже два місяці, виходить, що зроста переплата, і вже мені остання, е, сума вийшла сто дві гривни, там нуль шість копійок.
Все. Є. Угу.
Вам порадили поїхати куди? Місто Оріхів, так?
Да, ну, звернуться за тим, ми не відправляємо вам квитанції, це відправляє до...
Угу.
Але ж я був раніше в них.
Угу.
О, рік тому я був, о, і мене не, начальник не прийняв. У мене є декілька відповідей від тоді, від чого, що та переплата, що в мене є, вона буде зарахована, коли я буду користуватись, о, або при розриві договору буде повернуто. Хоча вони в квитанції вказують, що можемо не платити. Там написано, що можемо не платити.
Угу. Тут написано, рекомендований платіж носить рекомендаційний характер, але його несплата не є підставою для вживання заходів з припинення газопостачання.
Рекомендаційне, але ж
Ну, в принципі, у вас нема ніякого газопостачання. Тому...
ну як вони, навіть якщо вони посилаються на статтю е, того, що три роки давність, то тут вони теж вже не можуть мені нараховувати за, за степень дав, бо я вже більше як трьох років, як я відключений.
Угу. Розслідування як такового не буде. Але цим сюжетом ми хочемо ще раз показати відношення працівників газової служби до звичайних людей. Володимир Іванович готовий судитися, але на цей раз він буде чекати позову саме від газовиків.